Наступна серія для кучерявого волосся. В неї входить шампунь, маска, крем та спрей. Крем ми використовуємо для формування локону, а спрей якраз таки для фіксації та для прибирання пухнастості. Формула з рідким кератином та бамбуком утворює захисну плівку по всій довжині волосся, цим захищає його. Перший продукт цієї серії – це безсульфатний шампунь, який делікатно очищає шкіру голови. Він допомагає формуванню природного завитка, згладжує пушисте та неслухняне волосся та попереджає посіченості кінчиків. Наступний продукт – це маска для волосся. Із переваг волосся набирає вагу та об'єм, відновлюється структура для більш довготривалої укладки, прибирається зайва пушистість та формуються красиві локони. Маска знижує електризацію та запобігає посіченості кінчиків. Наступний продукт цієї серії – це крем для згладження волосся з екстрактом кератину та бамбуку. Засіб підходить для кучерявого та хвилястого волосся, він не обтяжує та не залишає слідів. Із переваг волосся набирає об'єм та вагу, локони стають красиві, доглянуті та шовковисті, та засіб попереджає появі посічених кінчиків. Кучері будуть красивими та довго носитися. Останній продукт даної серії – це спрей для формування локонів. Він не обтяжує, його ви можете використовувати кожен день для того, щоб відновлювати укладку. Наша рекомендація перед використанням даного спрею трішки зволожити волосся, далі наносити спрей та залишаєте для самостійного висихання.
Після використання ваше волосся буде приємне на дотик, м'яке та шовковисте.
Ще хочу сказати, що крем та спрей ви можете використовувати окремо одразу після шампуню.
Давайте ще раз переглянемо, які продукти входять до цієї серії. Відновлюючий шампунь для кучерявого волосся, відновлююча маска, крем для згладження кучерявого волосся та спрей для формування локонів.